Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Тільки відкрила очки, пішла, відкрила балкон, оділа халат, бо трошки змерзла, але п'ятки голі. Зараз думаю, киця, можеш зайти до мене, вчора гості були. Я вчора вам сказала на добраніч. Пішла, поїла бульйончик. Як я вирубилась, я навіть не просипалась і лягла на лівий бік. Представте. Ну так може бути, чи це самовнушення, скажіть мені. Ну, що на правому не могла позавчора, я ж вам кажу, взагалі не спала. Ну я вчора дуже хотіла спати. Я так, як лягла отак оце положення, закуталася, як ото, знаєте, ляльку мотали. Я люблю, знаєте, як спати. Одіяло беру під ноги, вроді би вся закутана, але пальчики повинні бути на свіжому воздусі, не знаю, чи так. І як я собі лягла, тут одна подушка, друга. Та ви що, як на перині. І тільки встала. І ти вмити ці гарненькі очі. Славненька, зараз тако на себе дивлюся і думаю, боже, боже, мама ж мені <laughs> казала, що я сама гарна в неї. Ну, а що ні? Для кожної дитини своя, ой, для кожної мами своя дитина сама красива. Правильно, мої хороші, яка б вона не була, вона дитинка. Так що, мої ріднулечки, йду, зараз встану, відкрию свої очки, балкон відкрила. Шум чуєте? Шум, запах, це взагалі, запах цих смерек. А воно ще, знаєте, коли утром влага, вони ж напитуються, вони взагалі на легкі хорошо. Так що, мої красотульки, якщо у вас є свободна хвилиночка, там день, два, берете білет на поїзд, в шість часов сіли, у десять ви вже в Яремчі. Цілий день і на другий день можна на чотири часа уїхати додому. І можна находитися, де ви хочете. Жити можна де хочете. Можете жити в живій воді. Тут річка, смереки. Можете в якомусь отелі жити. Я люблю живу воду. Дивіться, я зараз відкрила. Слухайте, я тако, коли лягаю, у мене скільки подбородків виходить? Раз, два, дві. Ну, а що так? Диви, яка славна. О, я й лучше таку. О, як витягнулась, то й байдуженько. Байдуже. Ми коли встаємо з утра, ми такі самі на себе не похожі. А коли трошки налякаємося водою, та й все. Я люблю живу воду тим, що так спокійно. От до центру скільки нам? Ну, от три минути грає пісня, от машину їду три минути. І ти півгодинки. Ну тут круто. Тут жива вода, чудо камінь. Тут природа красива. Та й взагалі, ви знаєте, дуже багато отелів в Яремчі, дуже. Багато отелів виходять просто в ліс, багато готелів виходять, знаєте, там, ну, є з басейнами, які хочете. Та відпочинок можна собі придумати, який ви хочете. Але саме головне, Яремче. Я вчора з цим хвостом як ходила, так і лягла. Ну, а що робити, як я хотіла спати, правильно? Головне, що я пішла в душ, прийняла літній, літній, літній душ вчора приймала. Не гарячий, не холодний, літній. Як закуталася, та ви що?
Мої хорошенькі, добрий ранок, потягусічки. Ми зробили з вами, зробили. Віконечко відкрили, відкрили. Запах смерек в ленту, шум води в ленту. Проснулися, присіли на свою красиву популечку, підняли дві свої дуже-дуже красиві ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Що ми собі придумали, то й воно буде. А ми завжди говоримо, що все буде добре. От я встала і кажу: диви, яка красива українська жінка. Ні, буває таке, дивлюсь на себе і плакати хочу, але вспоминаю мамині слова, що ти у мене сама обаятельна, очаровательна, привлекательна. Так що, мої хороші, ми всі з вами обаятельні, привлекательні, очаровательні. I love you. Так, мої красотульки, сім десять. Я вже хм, хвостика, ой, гулечку накрутила, губки накрасила. Слухайте, мені так подобається цей цвіт помади. Надо купити таку подобну. Я не пам'ятаю, де я її брала, і вона недорога. Но вона на губки лягає чітко, дівчатка, от просто чітко. І красиво, да? От дуже красиво. І мені кажеться, вона мені підходить. А що встала он до очки, помила, кремчиком намастила, вся блистю, румянчики, чуть-чуть добавила, губки накрасила. Дівчатка, і стаканчик живої води, він творить і хлопчики чудеса. Правда. Я вам хочу сказати, що я її п'ю і не нап'юсь. По-перше, це джерельна водичка, ви розумієте, да? Так що, мої хорошенькі, приїжджаємо в Яремче і починаємо відпочивати. Утром встали, потягусічки зробили, стаканчик, он обляпалась. Ну, свиня. Ну, що ти зробиш? Свиня, ну, це ж я. Ну, щоб я й не обляпалася, пф, такого не може бути ніколи.
Мої хлопчики та дівчатка, сім двадцять. Я вийшла на вулицю показати свою цибулинку, а там що темно. Думаю, ні, Свята, піднімайся на кухню, випиши стаканчик водички, покажи свою обалденно класну цибулинку і з правої ножки. Виходь, слухайте, ну тут що прямо темно, ну я взагалі така, знаєте, вийшла і зайшла. Так, мої хорошенькі, ну цибулинка, понятно, що з нашого прекрасного привозу. Ви розумієте, да? Значить, ця курточка, ці штанішки і цей теплий-теплий світерочок я брала у наших хлопчиків на привозі. Дівчатка, ви мене за ці кросовочки питали, це йдуть теплі кросовочки на міху, вони вже утеплені повністю. Це я брала в Віолеті в магазині. Вони, по-перше, як пушок, вони удобні. По-друге, вони теплі, внутрі йде цегеєчка, і вони дуже, і вони легкі. Я їх взагалі на ножки не чувствую. Оце я в тому году їх взяла, дівчатка, оце я вже буду їх і не знімати. Вони просто або тонкий носочок, тепленькі джинсики, красивий світерочок, обалденно класна курточка. І красотулечки. Саме головне, боже, ці джинсики на мене здоровенькі, такі прям хорошо, тому що ручки в кармани, знаєте, треба, щоб вони Тяжко заходила, а Світулі бух і все. Девочки, значить, кроссовочки у нас йдуть утеплені, вони йдуть на цегеєчки. Це я брала в Віоліті, ви мене спросите, я вам завжди це говорю, тому що, дівчатка, вони дуже легкі і я в них як боса. Джинси йдуть утеплені, дуже теплі, вони йдуть внутрі з мехом. Ну і понятно, що світерочок. І саме головне, що джинси, дівчатка, на шнурочку підняли високо, затягнули і все. Плюс світерочок і оця курточка, це наші хлопчики на нашому привозі. Так що, мої ріднулечки, приїжджайте на привоз, поки ви зробили закупочки, поки там рибку чистять. За угол Віолету, за угол до наших хлопчиків і подивіться, ви такі файні в мене, красиві. Ну що, плоха цибулинка, хороша. Пишуть, що там можна путнє взяти? Та все на привозі можна взяти путнє, все. Начиная от конфеток, заканчуя, ну не знаю, ну нема такого, що на привозі не можна було купити, не можна. Так що приходьте, я вас I love you. Так, мої красотулі, я вийшла на кухню, і от така красота з кухні. В живої воді, мої рідні. Річка, смереки, чарівний камінь. Так, мій номер ось йде перший. Всі номера виходять на отаку красоту. Туди далі зелений до... О, киця моя, подружка ходить по верхам ось. Там зелений домик, де хлопчики поселилися. Зелений домик, він веде прямо на отой камінь сили. Тут дуже-дуже-дуже круто. Взагалі в Яремчі хорошо. Любе місце, яке б ви не приїхали, скрізь хорошо. Тут всі номера виходять отак от на смереки, на річку. А саме головне — чарівний зелений домик і камінь, який надає нам силу. До речі, сьогодні до нього, мабуть, підемо з вами. Навіть якщо буде темно, все одно підемо. Отака тут красота в живої воді. Так, мої ріднулечки, сім тридцять, вже трошки розвидняється. Боже, заді мене така красота, а річка чиста, чиста, чиста. Отакий краєвид в живої воді Яремче. Так що, мої хорошенькі, собираємо свої зимні вещи і приїжджаємо на два дня на відпочинок в Яремче. Це дуже круто. Це відпочинок для душі. Це такий, така перезагрузка. З тої сторони, заді мене далеко-далеко є камінь сили. Плюс джерельною водичкою ви миєтесь і п'єте прямо з-під крана. Правда, ви її будете пити і не нап'єтесь. Ви запитували, що є в живої воді, я вам розкажу. Два обалденно класних чани. Сауна, баня, номера. Номера теплі. Дивіться, для мене дуже важливо, да, от я коли, допустим, їду відпочивати, щоб було, допустим, літом кондиціонер, зимою тепло. Чиста постілька, душ. Ну, для мене, мені, апарт, допустим, як для мене, апартаменти не треба. Тому що я приїхала відпочити. Саме головне, щоб мені було в чистенькому поспати, так як я в живій воді, помитися.
І камеру вже взяла в другу сторону. Там міст Київстар. Подивіться, боже, воно камера не передає цієї красоти, яка вона тут є. Тут неймовірно круто, неймовірно класно. Вже трошки розвиднилося, я вам покажу. З тої сторони от камінь сили, ви бачите? Тут дуже класно. Отак от ви зараз відкрили свої красиві глазки. Боже, а річка, річка прямо така аж зеркальна. Чиста, чиста, чиста.
А туди яка красота. Тихо, спокійно. Даже не хочеться нічого говорити, да?